Ну що, друзі, час такого нашого простенького рецепту в нашій студії. Сьогодні готуємо мандарини в шоколаді з кокосом. От шоколад вже скоро до нас прийде, якраз і розтоплюється. А для того, щоб зробити цей рецептик, у нас дві-три мандарини для цього рецепту потрібно, у нас три. Темний шоколад сто грамів приблизно, можна сімдесят відсотків саме його щільності. Кокосова стружка тридцять-сорок грамів, яка гарно пахне та ще й дуже корисна, до речі. Ну і за бажанням, якщо хочете, там щіпка морської солі, вона гарно підкреслює шоколад, або якісь свої варіації. Що для цього треба? Просто <laughs> найпростіший рецепт – почистити мандарину, потім взяти дольки, просто вмокнути їх в шоколад розтоплений і потім вмокнути в кокосову стружку.
Угу. Угу.
Кладемо до холодильника, воно все підмерзає і їмо.
Такі, як цукерочки.
Так, просто.
Угу. Давай, почищу якусь мандаринку тобі.
Та я вже сама хочу.
Ех.
Хоча, добре, добре, ти один раз попросив, а я така вже справжня жінка.
Бачите, я в код е, вперше там за,
Я все сама.
за купу часу кажу, давай щось допоможу, а мені не дають.
І я така, та не треба.
Одразу е, чистимо, і так пахне мандариною, оцей аромат, він просто ні з чим не сплутаєш його, та, але, до речі, хочете, вам факт цікавий розкажу, що а, запах мандарина, він знижує тривожність.
Бачиш? Ой, так якось по-домашньому стає тут.
І це не просто а, ну, якась така абстрактна історія.
О, ти що?
Ефірні олії з цедри мандарина мають доведений заспокійливий ефект. Аромат зменшує рівень кортизолу, покращує настрій. Саме тому мандарини асоціюються з відчуттям дому і безпеки. Та? Це не просто так. Новий рік він пахне мандаринами не випадково. У Радянському Союзі мандарини були дефіцитними, і їх масово завозили саме взимку. Мозок закріпив цей аромат як святковий, і тепер майже е, такий у нас вже умовний рефлекс. Також мандарин – один із небагатьох фруктів, що ділиться а, так, на дольки. Його природна форма ось така робить мандарини соціальним фруктом, його легко розділити, пригостити, поділитися. Психологи навіть використовують це як символ близькості. А ще у мандаринах більше користі саме у шкірці, <laughs> ніж у м'якоті. У цедрі в три-п'ять разів більше антиоксидантів, ніж у самому фрукті. Саме тому цедру використовують у медицині, парфумерії та кулінарії. Мандарини не люблять самотність, вони швидше псуються поодинці, ніж у купі. Разом зберігають вологу і аромат довше, справжня така метафора спільності. Ну і ще мандарин – найшвидший антидепресант. Щоб підвищити настрій, достатньо почистити мандарин, навіть не їсти його. Аромат активізує ділянки мозку, пов'язані а, з радістю та спогадами. Ну і наостанок вам ще такий факт. В Азії мандарини – це символ побажання життя. На китайський Новий рік мандарини дарують як побажання довгого щастя, життя, довгого життя, щастя, фінансового достатку. Два мандарини – особливо сильний знак благословення. Мандарини рідко викликають Переїдання, переїдання і, на відміну від солодощів, мандарини швидко дають відчуття насичення, мозок отримує і смак, і запах, і ритуал очищення. Тобто разом з тим, як ви чистите мандарин, очищується і ваша свідомість. І бачите, не дарма китайська мова, знаєш, як є ж мова, називається мандарин, ну, типу мова їхня, якою вони говорять.
Аура. А, м, цікаво.
Ман, да, мандарин. Е, та, тому мандаринова мова.
Почищений мандарин. По- Дивись, він почистив, щоб їсти, я так і знала.
А можна я його буду просто їсти? <laughs>
<laughs> Дивіться, друзі, почищені дольки, розтоплений шоколадик. А зараз буду вмокати повністю, хай він оце стече. Це воно, знаєш, таке, як фруктове фондю буде.
Угу. А так красиво виглядає, слухай.
М, слухай, твій улюблений шоколад. Будеш тут зараз мені пчихати,
Не зараз, а коли воно застигне в холодильнику.
коли застигне. Ось так. Зараз я о, викладаю його.
А треба його в кокос одразу макати? Чи посипати треба?
Написано в рецепті посипати. Таким сніжком. Я надіюсь, що воно відлипне <laughs> від цього, від пергаменту.
Припорошило наші мандарини.
Ну, друзі, дивимося, будемо бачити.
Ну, коли застигне, буде нормально.
Ну, треба ж пробувати щось нове. А то ж ми все старе та й старе.
Ну, ми готували... М- е, що ж ми готували такого смачного? Здається, фінікові цукерки. І теж, ну, принцип був приблизно схожий.
З маслом?
Е, з арахісовим маслом, з, е, ну, всередині, тобто такі вони нафаршировані.
Вау. Вау.
Дуже круто.
Зараз дуже популярно їсти фініки і всередину замість кісточки туди шматочок масла з, з сіллю. Всі просто, як наче відкрився портал у фініковий рецепт.
А нічого, що я отак одразу з'їв всю мандарину?
Та їж уже, Ваню. Я ж то обр...
У мене вже джингл.
зраділа, що ти мені допомагаєш сьогодні.
Ну, я допоміг. Мінус одна мандарина, менше роботи тобі.
Дякую. Ну, це ти знаєш, як допомогти.
Так. А що, на неї все одно не вистачить шоколаду і кокосової стружки.
Ну, тобі краще з'їсти просто мандарин, знаєш, ніж <laughs> оце з шоколадом.
Ну, але я спробую.
Так. Отакі вони у нас виходять. До речі, можна, знаєте, є такі відомі десь закордонні цукерочки у форм, формі дольок таких мандарин. Знаєш, як така апельсинка дариться, і вона ділиться на дольки шоколаду. Куштував колись?
Ну, ні, не куштував.
Така цікава подача шоколаду. Можна тільки частинку занурювати мандарину. А то, знаєш, з того всієї користі тут тільки, <laughs> тільки мандарин.
Тільки мандарин. Ні, ну чого, шоколад, якщо він ем, справжній.
Ну так, шоколад ж теж, якщо він справжній, і якщо там не так багато цукру, то
Ну, по великому рахунку і кокосова стружка, вона нічого в собі шкідливого не має, по факту.
це...
Ну, типу, це ж кокос.
Ну так, ну вона корисна дуже, насправді. Це корисні жири.
Тому у нас повністю здоровий рецепт, люди.
Так, так.
Корисний десертик такий буде.
Я не знаю, я правильно взагалі це роблю.
Головне, щоб смачно було, розумієш, коли буде.
Побачимо.
Ну, мені здається, що ну, все виглядає досить пристойно. Отак.
Це занурювати тяжко. Воно мене злітає з виделки.
До речі, на, на, напишіть, чи є хтось із тих серед вас, дорогі глядачі, хто, коли чистить мандаринку, навіть всі оці білі ворсинки очищає. Бо я знаю деяких людей, які такі перфекціоністи, що вони не покладуть ту дольку до рота, поки на ній не буде жодного сліду оцього білого.
Ого, ні, я не з таких.
<laughs> У мене терпіння не вистачить так робити, не знаю, як у вас.
Ну, це просто ж треба бути дуже терплячим.
Я знаю навіть деяких, хто не може їсти мандарин в оболонці цій, і він навіть із дольки знімає ось цю плівочку і їсть тільки, там же ж в кожній дольці ще багато дольок маленьких.
Ну, це треба бути реально дуже терплячою людиною, чесно.
Да. Ну, тобто, знаєте, от як помело їдять, та?
Я...
Тобто велика долька, і там очищають від шкірки.
Так, ну панело треба чистити, так.
І от деякі люди так само їдять мандарини.
Ну, це як і грейпфрут.
До речі, так. Ну, тому що дуже гіркий.
Ну, він гіркий, так.
Угу.
Ні, з мандаринами я таке не роблю. Мандарини корисні, тим паче, от як, да, а як Бог придумав теж в сезон, коли нам потрібні вітаміни, от є такі мандаринки, які, які до нас завозять.
Ну, ти ж бачиш, що це саме в нашому регіоні це е, така історія. От я ж тільки що факти читав, да, що він в Радянському Союзі був дефіцитним продуктом.
Ну так.
Весь світ їсть мандарини е, цілоріч. І тільки ми, е, та залишок ось того мислення, е, у нас є таке поняття, як сезон мандаринів, да, і це новорічний цей.
У нас як сезон, так. Угу.
А по великому рахунку, вони ж у нас тепер є круг, круглий рік в доступі. Просто, знаєш, коли ти...
Але зараз вони більш доступніші навіть по ціні, звичайно.
Лі... Ну, дешевші, та, дешевші. Е, та. Тому в будь-якому випадку е, класна ідея зробити ось ще й такий десертик, якщо ви любите і мандарини, і шоколад, і кокос, е, і хочете, щоб у вас був десерт якийсь більш-менш корисний, оце, оце воно.
Оце погратися, бути всі, весь в шоколаді. Ну, а коли ще це робити, скажи?
Ну, а чому би і ні? А скільки, а скільки у нас приводів для радості?
Ну, чесно, так. Ну, я ж, я ж про це і кажу, що воно того варте.
Е, я, до речі, в дитинстві пам'ятаю, мама робила з шкірок мандарина і апельсинів е, цукати.
Можна з дітьми це зробити. Ого.
Просто я коли прочитав, що в шкірці мандарини більше користі, ніж в, у м'якоті, знаєте, можна...
Дуже багато користі. Угу. Подумав, навіщо я їм ці дольки?
А цікаво, яка вона на смак? Зараз я спробую шкірку.
Ну, вона гірка, мабуть, я думаю.
Ні, мандаринова не гірка.
<laughs> Ну, все, тепер в тебе буде вдома безвідходне <laughs> виробництво.
Я знаю людей, які їдять, знаєш, яблука з огризками. <laughs> Повністю, лишають тільки хвостик.
А, ну так, це, ну, це теж залежить, знаєш, від яблук. Яблука ж різні також бувають.
Ну, або в цьому випадку, мабуть, від людей все-таки залежить.
Так, скільки людей, стільки і.
Так, ну що, друзі, ось так у нас виходить. Е, поки що цього достатньо нам, щоб з Іваном скуштувати. Ми це відправляємо просто до холодильника, і воно має замерзнути. І пізніше покуштуємо, покажемо вам, що з цього вийшло. Ну, якщо ви не забули, то ми сьогодні робили ще такий рецептик мандаринок в шоколаді.
Мені здається, просто на фоні пряників, які ми щойно робили, просто загубився наш рецепт.
Це точно, але от він є, ми про нього не забули. Подивіться, які гарненькі дольки мандарину вийшли, друзі. Ну це просто якась краса. І це все от, в свіжому такому вигляді, годинка, можна куштувати. Так що, Ваня, якщо ти зможеш щось хоча б відкусити, я розумію, що ти будеш потім страждати.
Так, воно постояло в холодильнику. Зможу, звісно. Ну, почхаю трошки. Ну що, дегустуємо момент. М-м, воно класно, але є але. Воно ж дуже соковите, і в момент, коли ти його надкусуєш, воно йде фонтаном.
Угу.
Тому обережненько це робіть. М-м, що вам сказати?
Дуже смачно.
Але, але смачно, да. Дуже в комплексі класно це смакує.
Дуже смачно, друзі.